До оперативної ситуації, що можете повідомити станом на цю мить?
Ворог почав панікувати сильно. Ми бачимо, що є по деяких ділянках прогрес, там, де зараз починають наші війська атакувати, проводити заплановані штурми, ворог вже панікує і розуміє, що ми будемо вже починати робити, як казали про великий контрнаступ, зненацька. Знаєте, так само і у нас по нашій лінії фронту є успіх, позиції стоять, батальйони працюють, командири всі на місцях. Це саме основне, тому що вони зараз як лідери мотивують цю піхоту і всіх бійців. Основне, що можу сказати, що воїни себе почувають дуже в доброму настрої, мотивовані. Звичайно, що є люди, які, наприклад, там довго не були вдома, стараємось десь е, так зробити ситуацію, щоб вони і рідних побачили, і, і побули вдома, і відчули, що таке сімейне тепло. Але всі люди мотивовані, хочуть якнайбільше знищувати ворога, тому що це вже, знаєте, дуже ця війна перейшла на особистості кожного військовослужбовця. За рік часу повномасштабного вторгнення у нас загинуло багато як хороших знайомих, друзів, рідних. Тому пора, цей рік наш, цей рік атак буде і вибивання ворога за кордони нашої території.
Безумовно. Пане Назарію, скажіть, будь ласка, якою зараз технікою володіє ворог, наскільки потужні є удари? Ну, безумовно, і ви, і ваші побратими стримують і будуть свого часу, безумовно, відкидати ворога. Але наскільки зараз потужно оперує ворог і якою технікою, і якими силами?
Ну, я хочу сказати, що Росія завжди підтягувала техніку, піхоту, адже в них великий ресурс, і ми розуміємо, що для них кожне життя військовослужбовця Російської Федерації – це просто десь одиничка на папері і нічого не більше. Вони не рахують своїх людей взагалі за живих і всіх, кого відправляють до нас на Донецький напрямок, а особливо на наш, вони розуміють, що людина звідти або повернеться калікою, або безвісти зниклою, або, якщо пощастить, то заберуть тіло і десь там якась сім'я получить там ладу каліну у Росії. Е, ворог зараз як мав техніку, так і має. Їм систематично підвозять, тільки ми знищимо, далі підвозять. Так стареньку, сорокових, сорок других років, але вона їздить, вона стріляє і вона вбиває. Тому, як би це не звучало, потрібно завжди наголошувати на заходи безпеки, потрібно завжди дивитися за особовим складом, дивитись, де є якісь прогавини, закривати ці е, моменти і берегти особовий склад. А артилерія зробить своє, а піхота буде добивати.
Пане Назарію, ну ви як командир якнайкраще знаєте, як це зробити. Тепер про особовий склад, зокрема з боку російських окупантів. Ви раніше розповідали, що на Вугледарський напрямок були перекинуті строковики Росії, яких мобілізували із університетів. Одного з них ви взяли в полон. Або ви особисто, або ваш взвод сімдесят другої окремої механізованої бригади. Що розповідав цей окупант, яка його мотивація сюди прийти і чи були ще подібні випадки, коли приходили ось такі молоді хлопці з Росії, аби вбивати наше цивільне населення і, звісно, бити по українських позиціях?
Ну, ви знаєте, полонені завжди розказують правду, тому що вони хочуть жити. І вони дуже інколи здивовані, чому їх там не б'ють, не катують, не відрізують голови, як це було у російській пропаганді, що укропи там є нас, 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 настоящі нацисти там і так далі. Ну, якщо з ворогом нормально поводитись згідно е, правил етикету військовослужбовців і полонених, тоді ворог нормально себе поводить як справжня людина. Але ворог видає таємниці, ми розуміємо, що ми можемо підтиснути, і саме більше, що мене вражає, це коли він каже, що прямо з інституту забирають, беруть там за шию, б'ють дубінками, зразу завозять на воєнкомат, роздівають, переодівають і за короткий термін підготовки, там за десять днів, зразу їх з полігону забирають на Донбас. Ну, це прикро таке чути, тому що це повна русифікація. Росія знищує теж одну з нормальних таких, знаєте, відсотків людей. І хлопчик каже, я навіть не стріляв за, там, за три місяці, відколи приїхав. Я просто сидів в окопі і варив там їсти, бо якщо ми робимо якісь ротації без дозволу, або нам не дають, не дозволяють проводити ротації, і ми повертаємось назад, то по нас стріляє загряд е, отряд. У них є такий свій, знаєте, е, КГБшний якийсь отряд, який е, це нормальна їхня пропаганда, і вони вважають, що це нормально. Це практика сорок перших, сорок п'ятих років ка ге бе Росії, які йшли ззаду і впритул стріляли у спину тим, хто не хотів виконувати поставлені задачі. От така тактика зараз ворога.
Угу. Пане Назарію, що стосується тих сил і засобів, які використовує ворог, якщо я не помиляюсь, то, власне, одна з мотострілецьких бригад країни-окупанта Російської Федерації, яка була свого часу розбита під Бахмутом, вона була перекинута або частково перекинута саме на Вугледарський напрямок. Отже, хто зараз воює в частинах країни-окупанта?
Переважно підрозділ «Барс», це ем ве де Росії, це сімдесят друга теж бригада, як це смішно не звучить. А сто п'ятдесят п'ята їхні залишки, там, можливо, якийсь взвод ще лишився їхній. Ну, то він сидить зараз і десь там ще очікує свого. Но всі військовослужбовці, які на нашому напрямку, ворог буде знищений до останнього бійця, якщо комусь пощастить просто вижити і втікти, це буде для них, мабуть, успіхом, і Боженька їх вбереже. Люди мають задуматись, знаєте, коли ми беремо полоненого і він повертається додому, набравши там плюс десять чи скільки кілограм, і є різниця, коли нашого полоненого так, привозять з Росії, висохшого, мінус там чуть не половину його статури, поломленого, побитого, морально вбитого. Ну, тобто цілий світ, Європа має звертати на це увагу, але чомусь не розумію, що так довго країни джі сім тягнуть зі зброєю. Нам потрібно зараз ер ес зе о, яке просто буде знищувати тили противника. І тоді
Пане Назарію, сподіваємося, зараз зможете відновити зв'язок. Для наших слухачів нагадаю і глядачів нагадаю, що Назарій Кішак, командир кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади, був з нами на зв'язку і залишається на зв'язку.
Так, він зараз є.
Щодо можливостей артилерії противника, ми пам'ятаємо, як свого часу просто противник засипав снарядами. Зараз чи доречно говорити про, так би мовити, снарядний голод противника, чи вистачає у них засобів і сил, і наскільки щільність е, саме артилерійського вогню зараз на вашому напрямку спостерігається?
Пане Назарію, на жаль, маємо нестабільний зв'язок, розуміємо все, що зараз військовослужбовці, які перебувають на фронті, не досить часто так стабільно це відбувається щодо зв'язку інтернету, але пан Назарій розповідав, що нам потрібно більше реактивних систем залпового вогню від наших західних партнерів, і, зокрема, про ту зброю, яку використовують наші українські бійці на Вугледарському напрямку, хотіла запитати. Пане Назарію, от, зокрема, давайте з того питання, яке поставив мій колега Владислав, щодо щільності артилерійських обстрілів з боку російських окупантів, наскільки вони активізувалися і порівняно з тим, що було місяць тому, що зараз?
зараз е, зросли е, обстріли. Я вам скажу, що це теж одна із тактик ворога, коли він не може підійти, знаєте, він так е, вибішується і починає насипати всюди, де попало. Не дивлячись на це, що у прифронтових селах та містах живуть звичайні старі люди, там е, діти, діточки, які бігають під будинком і теж гинуть від від артилерії ворога. Б'ють не тільки по Вугледару, б'ють по навколишніх селах, навколишніх вулицях, по місту б'ють, по Курахове б'ють, там, де ходять цивільні люди. Є недавно загиблі, постраждалі. Ну, це війна, вона коварна, ворог нікого не жаліє, нікого не рахує за людей, і його завдання – це зробити там подарунок Путіну, вийти просто на дорогу Вугледару, але вони розуміють, що цього не буде в нашому напрямку ніколи.
Почули, дякуємо вам і вашим побратимам, і Збройним силам України.
Абсолютно точно.
Нагадаю для наших глядачів, Назарій Кішак, командир кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, був з нами на зв'язку.
Дякую.